Доброго ранку. Як я і попереджав, ці так звані два мирних договори Ізраїлю з Хамасом і Хізбаллою виявились фактично фікцією і капітуляцією Ізраїля, які були зроблені під прямим тиском нинішніх хазяїв Білого дому. І абсолютно було зрозуміло, що Ізраїль увійде в нову фазу війни. Так воно і трапилось. Але набагато більш серйозніше, що ця ланка силового зіткнення на широкому Близькому Сході абсолютно пов'язана з першою світовою ланкою ланцюга глобального зіткнення української. До сих пір майже ніхто з так званих лідерів, особливо з колишнього Заходу в лапках, так і не надав собі раду, що ці два процеси абсолютно взаємопов'язані. Та більше того, третя ланка Тихоокеанського регіону також повністю взаємопов'язана з двома попередніми. Та більше того, скоріш за все, вже вимальовується четверта ланка, і, можливо, вона буде мати місце вже на американському континенті. І також все це буде єдино пов'язано в єдиний ланцюг сучасного глобального силового зіткнення. Наразі відверто сумно спостерігати, як фактично конвульсії охопили ізраїльський уряд. Вони повинні були зрозуміти, що вони залишаться наодинці, як залишилась Україна. Щодо України я попереджав ще десь фактично після перших 6 місяців початку широкомасштабного вторгнення на нашу територію, що як Україна і була наодинці, так і Україна залишиться наодинці також. Єдине, що буде відмінне, це баланс сил на полі бою та баланс сил поза межами України. Хоча цей баланс сил поза межами України не повинен турбувати нас. Головне, що повинно турбувати у нас в Україні, те, що відбувається на Банковій. Я про це також багато і багато разів казав. Зеленський знову втік, він фактично в агонії, він фізично, морально не може перебувати тут, на території України. І тому він шукає будь-які можливості втікати з України куди завгодно.
Невже хтось з вас вже забув, що буквально 2 тижні тому, я повторюю, лише 2 тижні тому він пересік півсвіту і приземлився на території Північноафриканської Республіки. Саме тоді відбулись дуже потужні удари по Києву. Незрозуміло, чи це були просто удари як реакція Кремля на ці подорожі так званого президента України, чи, можливо, це були якісь спільні стратегії і дії. Невідомо. Відомо, що тоді загинуло багато киян, а Зеленський перебував за тисячі і тисячі кілометрів в столиці тієї країни, яка є однією з найбільш близьких до сучасної вісі зла. Просто це ще підтверджує. Зеленський і його камарілля втратили вже давно будь-які орієнтири, і тому вони є надзвичайно небезпечні. Знову ж таки, багато-багато разів я казав, також починаючи після кривавої атаки на Ізраїль 7 жовтня 2023 року, що і Україна, і Ізраїль фактично знаходяться в однаковій геополітичній ситуації, і їх спільні дії могли б хоча б якимось чином призупинити стратегію виконання дій сучасної вісі зла. Ані в Єрусалимі, ані на Печерських пагорбах тут в Києві не прислуховувались до цих порад. І Ізраїль залишився наодинці, і Україна залишилась наодинці. І ви знаєте, паралелі дійсно вражаючі, і вони вкрай і вкрай важкі. Агонія Зеленського тут і фактично не такої потуги агонія Бібі в Ізраїлі. Бібі, брутально шукаючи всі можливі виходи зачепитися за владу, а тим більше можливо якимось чином уникнути кримінального покарання на тлі судових процесів, які тривають вже багато років проти нього. У нього немає іншого виходу, як вести війну. Але історія повернулась зовсім з іншого іронічного боку. Справа не в Бібі. Справа в тому, що дійсно у Ізраїля немає іншого виходу, як вести війну. Вже приблизно, як я пригадую, 5-6 років тому я казав, Єдиний вихід для того, щоб зупинити терористичні атаки з півдня, тобто з території Газу на Ізраїль, це зрівняти Газу з землею. Приблизно пів завдання Цахал виконав. Наразі 2 дні тому на засіданні уряду Ізраїля була узгоджена стратегія, яка повинна була узгоджена давно. Тобто повна окупація території Гази. Не запитуйте у мене, а що потім. Давайте дочекаємось, а чи зможе Цахал виконати це політичне завдання? Завдання буде надзвичайно складним. Знову ж таки, і Бібі, і його уряд обіцяв після атак 7 жовтня 2023 року, що війна буде тривати максимум 4 місяці, тобто приблизно до кінця 2023 року або максимум до початку 2024 року. Знову ж таки, було абсолютно очевидно, що ця війна надовго. Вона вже незабаром буде наближатись до дворічної позначки. І наразі зараз найвище військове керівництво Ізраїлю відверто оголосило, що протягом цілого 2025 року буде тривати війна, і вона буде тривати саме на території Гази. Але абсолютно також зрозуміло, що у вісі зла також немає шляхів назад. І вони зараз зімкнуть свої ланки для того, щоб протистояти Ізраїлю, так само, як вони зімкнули свої ланки, щоб протистояти тут спробам України відвоювати свої території від кремлівського ворога. Наразі те, що відбувається на протязі останнього тижня, абсолютно підтверджує те, що я сказав вам тільки но. Вісь зла ніколи не зупиниться за жодним наслідком. Не тому, що вона не бажає, а тому, що вона не зможе. Абсолютно зрозуміло, що кожна зупинка вісі зла потенційна, я маю на увазі, може привести до її краху з абсолютно незрозумілими наслідками, хоча зрозуміло наслідками для їх чинників, для Сі, Путіна, Хаменеї, Іна і так далі за списком Цих монстрів, кривавих монстрів, людожерів, окупантів і агресорів зі зла. І знову ж таки, фактично немає спротиву. Я вам казав, забудьте про коаліцію бажання для України. Вона померла, і вже навіть ніхто не згадує про неї. В першу чергу це криворізький блазень. Він ж забув. Так само, як вони вже до того забули, як вони на протязі більше ніж півтора року просто промивали мізки українцям своїми формулами миру, своїми планами перемоги і так далі, і так далі, витрачаючи шалені наші кошти, роз'їжджаючи по цілому світу, і казали, що ось ось настане мир. Їхній мир, не наш мир. Україні ніколи не повинен був потрібен мир, а тим більше мир Зеленського, Єрмака і так далі, і так далі. За списком зараз до них приєднався так званий міністр закордонних справ України Сибіга. Україні завжди повинна була потребувати лише перемоги. І просто, знову ж таки, паралелі між тим, що відбувається на Широкому Близькому Сході, і те, що відбувається тут у нас в Україні. Ніхто зупинятися не буде. Вакуум влади повинен бути заповнений, і він буде заповнений. Удари по Ізраїлю вкрай і вкрай важкі. Це почали діяти єменські хусити, звичайно, за прямим наказом від Тегерану. Це дії вісі зла, які узгоджені. Недарма міністр закордонних справ Ірану перед четвертим раундом переговорів, який, на щастя, не відбувся, знову ж таки, в Омані, був у Москві. І те, що почались прямі, небачені до цього ракетні удари єменських бандитів по ізраїльській території, та більше того, по стратегічним об'єктам, та більше того, по єдиному найбільшому аеропорту Бен-Гуріон біля Тель-Авіву, це свідчить про те, що йде розгортання тих рішень, які були узгоджені в рамках вісі зла. А напроти майже нічого немає. Умиротворення, страх, відступ та відчай. Ви ж бачите, що відбувається з Трампом. Він та його камарілля втратили всі орієнтири. На щастя, знову ж таки на щастя, і в першу чергу на щастя для Ізраїля і для України також.
Що четвертий безумний, нікому не потрібний раунд переговорів між США, так званими прямими, за посередництва Оману, переговорами між США та режимом іранських мул не відбулися. Але сьогодні Віткофф вже знову заявляє, у нас таємно все ж таки ведуться консультації з Іраном, і вони доволі позитивні. Я казав, що найбільша небезпека зараз не Путін, не Ін, не Хаменеї, не ООН, а саме ті, хто сидять в Білому домі, це ті, хто сидять на Банковій, а також радники і так звані миротворці, які сидять в найвищих кабінетах влади в Єрусалимі. Все це пов'язано і Кремль, Центральний комітет Комуністичної партії Китаю, режим МУЛ і безумний диктатор в Пхеньяні, вони все чудово розуміють. І тому почались ці смертельні удари, ракетні удари єменських хуситів по Ізраїлю. Взагалі це накладається в голову, що якісь середньовічні племена хуситів, озброєні іранською зброєю, пробивають найбільш сучасні, а вже зараз треба казати, найбільш сучасні в лапках засоби протиракетної і протиповітряної оборони як Ізраїля, так і системи СААД американського виробництва. Це взагалі не вкладалось в голову, але це реальність. І військові Ізраїлю в шоці. Вони передали всю інформацію в Пентагон і в Білий дім, щоб американці з'ясували, що ж все-таки є їх так звана знаменита система СААД. Як з'ясувалось, вона не може вистояти навіть проти ракетних ударів середньовічних племін, якими є єменські хусити. Це реальність. І з цією реальністю Ізраїлю треба жити і треба воювати. А суспільство в Ізраїлі втомлене, змучене і розколоте. Слава Богу, в Україні все ж таки так, ми втомлені, ми розлучені, але більшою мірою ми не розколоті, а більшою мірою ми єдині. Та головне, зараз ця єдність як повинна цементуватись навколо Збройних сил України, так і ця єдність повинна зрозуміти, що найбільша загроза, знову ж таки, це не вожді вісі зла, а ті, хто сидять на Банковій, і ті, хто за перші секунди знаходять всі можливі шляхи втечі з України будь-куди. Їх гонить вже не тільки звичайний людський страх, а їх гонить страх за те, що наближається момент розплати. Тобто треба буде відповідати і, можливо, треба буде постати перед всеукраїнським трибуналом за все, що трапилось в Україні. Я веду мову не тільки про початок широкомасштабної агресії, а буквально з перших секунд початку анексії Криму. Те ж саме, скоріш за все, чекає на Ізраїль і не тільки на Ізраїль. Що ж, Ізраїльська держава залишилась наодинці. Вона наносить удари по Сирії, по Лівану і готується до окупації Гази. Сподіваємось, вони не повторять тих помилок, які були зроблені тут, на території України, і все ж таки можливо. Єдина коаліція, хто наразі зараз зможе протистояти силою проти вісі зла, це Єрусалим і Київ. Але, на жаль, прірва величезна. Заповнити її фактично майже неможливо. На превеликий жаль і на щастя вісі зла. Що ж, так розпорядилась історія, і тому і Ізраїлю, і Україні прийдеться воювати наодинці, але фактично проти одних і тих самих ворогів. Я вам бажаю витримки, наснаги і віри. Всього найкращого і до побачення.